Напомню, что ваш пресс-секретарь был одним из основателей этого движения. Так получилось. И э, вот вопрос, на самом деле, традиционный, вы, наверное, его ожидали. Вы год назад обещали нам, для того, чтобы развеять коррупционные подозрения относительно вашей резиденции, пригласить всех нас к себе в Межигорье. Недавно вы решили, вышли из этой ситуации, щепетильной для вас, вы пригласили к себе уважаемых вами журналистов и показали им то, что вы показали. Тем не менее, мы уже год пытаемся узнать, кому принадлежат те объекты другие, которые находятся на территории заповедника Межигорье. В частности, нас интересует, кому принадлежит теннисный корт, на котором вы занимаетесь спортом, ангар, где хранится, где стоит ваш вертолет, теннисный корт я уже назвал, яхт-клуб, где кому принадлежат бассейны, где вы, вы же не в этом бассейне плаваете пять километров, правда ведь? Кому принадлежат клубный дом, о котором вы говорили и который строился, по вашим словам? Ответьте, пожалуйста, на эти вопросы. Спасибо.
Спасибо. Ну, перш за все, я хотів би сказати, ну, чому я так інколи вам відповідаю. Насправді, ми добре знаємо один одного вже багато часу. І для того, щоб зробити висновки, хто є хто. Але я ніколи не буду терпіти язика ультиматумів. Того язика, яким ви зі мною розмовляєте. І навіть вас вистачило, ну, на ваше свято образити вашого колегу. Я не знаю, ви вийшли з, ці, з, цієї, з цієї організації чи ні?
Мене виключили. Виключили.
А, вас виключили. Ну. <laughs> Ви знаєте, що для, що для кожної людини власний дім означає? Те, це <clears throat> те святе, до чого не хотілося б, щоб хтось торкався будь-якими руками. Я такий, як і всі. Я також жива людина. Ну, мабуть, ви не найдете, не знайдете президента, якого, е, такого, хто запрошував би до себе в спальню. Знаєте таких чи ні? Ну, да. Це ваша справа, те, чим ви займаєтесь. В мене є інші справи. Інші справи, які я вважаю найбільш важливими для країни, для людей. І я їм присвячую сьогодні практично весь час. А в теніс я продовжую грати, плавати. Якщо вам там потрібні господарі, пошукайте їх, я переконаний в тому, що вони знайдуться. Вони е, інколи приїжджають в Україну.
Давайте ми з вами домовимося, що е, я, так як і кожна людина, я в гості запрошую тільки тих, тих, кого в мене є бажання запрошувати.